Послухаємо, що таке, блін. Сейчас главное до участка доїхати до цього. А потім я дворами там виїду і біля заправки буду. А там головне, щоб місце було, та й пофіг вже все тоді. Я быстро вкачаю обнову і все. Тут пустенько якась. Надо валить. Ось тут знаходжусь. Сейчас дворами виїдемо. Сейчас дворами виїдемо. Мені тут хорошо якраз до заправки оцієї, де я качаю обнову. Надо всього лиш двори проїхати, якби, і все. Конечно, не сильно удобно, бо тут магазин, якби, цей. Та й таке виходить. Але, в принципі, 5 минут і я на місці. Так, все, я практично під'їхав до заправки. Зараз будемо шукати, де стати. О, місце є, так що зашибись. Зараз обновим обнову. І все. Так, ну все, ставим на закачку. От, все кар. Так, выключаем фары.
Так, давай. Подключено, все, сейчас должно качать. Подключено, подключено. Так. Тут у мене просто куча музики, я вже її просто не удаляю. От пошла обнова, сейчас буде качатися. Ну, це десь минут скільки? Десь минут 20-30 і все. То есть пів сьомої я должен пів сьомої закончить. Якби, так думаю, що закончу. Я думаю, там нічого багатого, ну, не буде. Тому таке. Тому сейчас посидим 20-30 минут. Ось вже половину, чи цей половину, 10% начало. Та й таке. Ладно, сейчас вернусь, коли вже назад буду їхати. Коли вже обнова вкачається.